Я бы этих блогерів, блядь, на нульов. Блядь, забули, що таке, блядь.
Всім привіт! Я на риболовлі в Лубнах. На ляща. Клює лящ. Проїхали сто двадцять кілометрів. Тут такий пляж, далі покажу. Ну і будемо зараз питатися, ось тільки-тільки приїхали, дві удочки закинув, дві удочки можна закидати.
Можна.
Саня воно, Саньок. Робе, робе, то саме, ну, щось, щось, короче.
Настраиваемся.
А, ось Алексеич уже кашу варить. Да, настраиваемся. Сейчас настроимся і буде все. Рибалка, думаю, получится. Щось покажем.
Ну, приїжджай, сонечко, приїжджай, сядь.
Фу. Офигеть. Честно говоря, не ожидав, була поклевка.
А ти не хочеш приїхати? При...
Я сам не ожидав.
Приїжджай, як... якщо я знатиму, що ти приїдеш, так я ж, е...
Фу.
Юра, подсак.
Диви. Я понял. Не ожидав, не ожидав таких вещей.
І ще й за плавник поймав, крючком зацепив.
Да, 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 да. Представляешь?
Це треба було зняти. Чи ти у тебе включена камера?
Включено, да.
<laughs>
Офигеть.
Во.
А була поклевка, я, я, честно говоря,
Он, он Юрик уже ляща витягнув.
не ож... Так я його забагрив.
Ну, якого, малий, а
Ой, ребят, <laughs> представляешь, перший лящ забагрений. Він мене не клюнув, я його забагрив. Так я його не баг...
коропця.
Я ж його не підсікав даже.
Я не знаю, я бачу по весу. Десь около.
Ху-ху-ху. Красота. Сейчас зважу, интересно самому. Скільки ж интересно він важить. Ну, все.
Я думаю, що десь около кіла, Юр.
Э, ну, що сказать. Ось, получается девятьсот сорок грамм.
Да.
девятьсот сорок грамм
Да, он,
лящ. Перший. Забагренний.
ну, рядом біля мене стоїть Юра Остапенко, ну, що важить ляще
<laughs> Не пойманий, блін. Ну це якийсь цирк. Ну нічого, зато ж, ну як, в будь-якому случае він якось прийшов до мене.
п'ятсот сорок грам.
Все, дев'ятсот сорок грам. Продовжуємо. Жека, полноценна перша покльовка.
Так, ну я так вважаю, що це е, вовремя Вова Балагура сплавав, підчепив йому рибку.
Йо, а, а, а дави як класно.
Да.
Вообще, дави,
А ты ложи, Саня, ложи в воду.
дави прикольно.
Що?
Оп.
Иди сюда, браток.
Оце, оце клюнуло, диви.
Так, бач, ми тільки прийшли і порядок сразу.
Во. На одну удочку, кстати. Пока вибрав.
Кілушечка есть.
Да, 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 хорош. О.
Мабуть, нема.
Ну що,
дев'ятсот тридцять грам.
я вам скажу, що Тарасівка класне місто.
Яке Тарасівка, Лубни.
Яка, тара... Яка Тарасівка, Женя?
У мене там, наверное. А, у мене викинуть дві удочки. Вон диви. Я ж кажу, ми прийшли оце і і що ви. Я ну, ще викину. Що там, що вже, на месте. Иди домой. Вот так. Иди, красавчик, домой.
Не пойму. Удочки на березі всі. І я ловлю, да?
Ні, ти бачиш, яка
Красиво. Думав кормушку міняти. Все ловиться. Убійця карася. Бо. Бо. Річка Сула. Дякую тобі. О. Хороший. Я якраз вовремя підійшов, походу. О, так вообще хороший, дебелий. А то на щось не клює, ні хе, ні ху.
От уж ми прийшли, да?
При, прийшли, я двох узяв і все.
Сра.
І, і кончився кльов.
Так що, підходить, да?
Да підходьте, бо нема кльову, я ж прийшов приглашати. Не наливають, нальєм, Жека. Де ти? Нема кльову. Он диви.
Ні, ми прийшли, ж два було, а тепер каже, немає.
Да, ви приходите, он диви, які лящі, блін, йо.
Ну, що там, підлящики, маленькі.
Красиві, красиві. Маленький.
Да.
Ну, ждіть великих.
Отпускай.
Так, ну що, у нас іде дощ. В принципі, по дождю тільки що я одного ляща піймав. Я не знаю, як знімати це все. Саня плоскірку піймав. Ну, це так. Поки дощ.
Подйобували, то тебе подйобували.
Пока, пока так.
То каже, всі ловлять лящів, а Юра ловить.
Так, Саня перецепив крючки і тягне. Я надіюсь.
Та щось упирається.
Упирається. Ой-ой-ой-ой-ой. Там в мене підсака така здоровенька стоїть. Щось упирається. Ой, красиво впирається. Диви. Диви, диви, диви. Дощ іде. У мене вже трошки і звук упав. Наверно, вода попала. Ну, це вже лящ. Перший, да? Довго, довгоочікуваний.
Да.
Довгоочікуваний. Е, хороший. Ну, поздоровляю. Продовжуємо.
Так, з добрим ранком. Ми пішли на другий день. Сьогодні будемо до обід. Вчора з семи до дванадцяти ночі ловили. Результат шістнадцять лящів. Так, а сьогодні ось починаємо день. Уже я одного піймав. Кормушка. Кормушка, правда, прийшлось поміняти, бо крючок один. О, а це що таке?
Синець.
Синець. У-у-у. Саня трьох лящів. А це синець, це перший. Перший синець.
Да, синець сьогодні.
Йолки, ти ба. Ну, будемо щось знімати. Опять починається дощ. Вчора півдня не дав поснімати. Так, ну продовжуємо. Так, прикормка, яку я використовую, значить, інтеркриль. Інтеркриль лящ кориця. Сразу почав, ну, піймав два ляща, подивився, що щось не дуже сильно клює, і додав я лящ, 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 шоколад, Real Fish. І щось діло двинулося краще. Ну, у мене так.
Real Fish.
Не знаю, як у вас.
Real Fish лящ шоколад.
Пиш, да, пишіть, може хто, хто на що лове.
Работает хорошо.
Опа, Саня закидає. Хупа. Якраз під той берег, під кущик. Так, продовжуємо.
Я закинув, ну ладно.
Леша,
Щось тянуть. А ну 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 ну. Подожди. Подожди, так це в'юн.
лови быстрей.
Це в'юн.
Да лови, блядь.
Не поймав.
Е, та він рукожоп.
А, йопсель, мопсель.
Він, він потеряв уже, потеряв сноровку.
Представляєш? <laughs> Да, мужики.
Раніше хоч піднизу. Тепер потеряв сноровку.
Я не знаю, більше вам не наливать.
Не-не-не-не-не.
Фух. Есть.
Ну да.
Есть и хороший. Блин, и подсаку надо брать. Фу.
Ну конечно.
Є.
А тут кроме чарки есть много других есть.
Крупненький. Оце, оце, наверное, самый хороший попався. Фу. Ё-моё.
Да, це такі, такі кіла.
Та, це, це дебелий вообще.
Може, кіла під два.
Глянь, глянь.
Да.
Глянь, оце да. Та це дебела рибина.
Ага, кіла під два.
Це дебела рибина попалася.
Да.
Ага. Це серйозний. А ну, Сань.
Давай.
Диви. Це ж надо таке, такий. Фух, ще й кормушку чиюсь. А ну дай. Ух ти йо, та це ж зважимо, о, по-любому, диви який.
Да.
Дебелий, щас. А ну тримай, потримай, я щас камеру.
Сейчас я тут чеплю крючок.
А ну. Це дебелий.
Чеплю.
Так, ось цей красавець. Зважив я його кіло двісті сімдесят. Я думав більший. Так, хочу показати ще, в яких ми умовах бачимо. Грязюка страшна, черві лазять, блін. Дощ пройшов. І ми тут прямо і наживляємо. Короче, отака. Отакі красоти у нас. А природка, конечно, зеленіє. Ляпота, красота. Фух. Сула. Ну, рибачим, ще трохи часу є. Клює, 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 клює. Кончик гне. Давай, надо, надо брать. Давай, ще раз. Опа. Надо брать. Чувака. У. Хороший, тільки перекинув перед цим ляща. Рубав, наверное, самого більшого, який попався. І опять вона. Фух. Давай. Тоже хороший, тільки щоб не зійшов хоча б. Оба, оба. Іди сюди. Йолки, <laughs> по удочці. Витащи на берег в багнюку. А. Фух. Ух. Це вже, наверное, десь ще посидимо півчасика і будемо собиратися, будемо показувати, що ми наловили. Сьогодні з утра не дуже кльов. Ну, вчора ж підловили. Та теж клює, клює. Все добре. Продовжуємо. Витягуємо.
Да, поки переїхали люди, які ловили, забули садки.
Ні-ні-ні. Витягуємо, що наловили. Йолки-палки.
Ну, я так думаю, тут десь штраф приличний буде.
Який штраф? Ми ж не на один день, правильно?
Це ти будеш в суді доказувати.
Може. Пішли на травичку.
Це людина побачила Т Ц К і бистренько зникає з рибацького місця.
Фу. Ні.
Да?
Це такий улов.
На Сулі біля зеленого моста?
Фу. Ні-ні-ні, в Лубнах.
Не, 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 сейчас, сейчас. Женя, у мене все собрано. Дві удочки витягнуті.